Продовжуємо Галілео. У світі купа культових авто, переважно стильних та потужних. Однак є й такі, що завоювали масове визнання не через хромовані деталі або кількість коней під капотом, а через вірність господарям. Ну і через те, що вибору то особливо й не було. Хоч би там як, але те авто, про яке мова піде далі, стало і залишається культовим. Мова про «Запорожець».
Автомобілі марки ЗАЗ ніколи не були предметом розкошу. Вони призначалися для малозабезпечених покупців. У перші роки відлиги Рада міністрів ухвалила рішення освоїти в С Р С Р випуск малолітражного автомобіля дешевшого, ніж «Москвич чотириста один».
З декількох проєктів вибрали найграмотніший і більш зрілий. Розроблений на М З М А, московському заводі малолітражних автомобілів. Конструктори заводу не стали винаходити велосипед, а просто використали рішення, перевірені фірмами Fiat, Volkswagen та B M W.
В основу першого запорожця лягли конструктивні особливості і форма італійського «Фіата шістсот». ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять мав несучий дводверний чотирихмісний кузов, задній V-образний двигун повітряного охолоджування і незалежну підвіску всіх коліс.
Проте на самому М З М А не було вільних площ для виробництва нової машини. Тому її випуск вирішили освоїти в Запоріжжі на заводі сільгосптехніки «Комунар».
вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року вийшов дослідний зразок автомобіля ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять «Запорожець», більш відомий в народі як «Горбатий». Саме так випадково на світ з'явилась справжня українська легенда – бренд, що став відомим по всьому світу. І якщо у французів є свій «Сітроен», в італійців п'ятисотий «Фіат», у німців «Фольксваген Жук», то в українців це в різні часи «Горбатий» і «Вухатий», ну, звісно, запорожці. Заднє розташування і повітряне охолоджування двигуна, незалежна підвіска всіх коліс, типові для європейських малолітражок, радянським автомобілістам здавалися незвичними.
Для советского автомобиля необычные, а для спортивных автомобилей тех же Porsche, Ferrari, у которых силовые агрегаты находятся по центру или сзади, это довольно-таки распространенное явление.
А ще цей малюк завжди відрізнявся своєю всюдихідністю.
Расположение двигателя в задней части, значит, способствует загруженности задней оси. Задние колеса находят, то бишь колеса, которые приводят машину в движение, находятся, скажем так, в выгодных условиях для передвижения. Машина приобретает проходимость, которая, скажем так, даже В присутствии только одного водителя, скажем, за рулем, автомобиль э, имеет большую проходимость, нежели те же классические варианты автомобиля, когда двигатель находится спереди, а привод на задние колеса.
Тож висновок, що «Запорожець» суперавтомобіль, напрошується сам по собі.
Для некоторых, может быть, он и народный спортивный джип.
За вісім з половиною років у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році без сторонньої допомоги на ЗАЗі розробили більш місткий «Запорожець» другого покоління ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість.
девятьсот шестьдесят пятый сменился на девятьсот шестьдесят шестой. Он был уже побольше, это уже более привычная всем машина, э, скажем так, э, ушастый Запорожец. Вот. Двигателя остались без изменений те же.
Такими ж залишилася коробка передач і підвіска. Зовнішність вухатого, яка багатьом вважається оригінальною, була так само запозичена у іноземних товаришів, цього разу німецьких.
Я для себя, например, ну, года два-три назад узнал, что есть в Германии абсолютно похожая машина на девятьсот шестьдесят восемь эм. Это «Принц» называлась она.
Після чергової модернізації у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість В отримав індекс ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім. В тому ж році почалося його серійне виробництво.
Остались традиционные ушки для забора воздуха в моторный отсек. Изменения пошли как по салону, поменялись торпеды, также и пошли конструктивные уже по тормозам.
З тисяча дев'ятсот вісімдесятого року завод випускав покращену версію цього автомобіля ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М.
Это уже в простонародье мыльница была, потому что были потеряны уши, уши, их заменили решеточки жабры. Вот. По-, появились новые моторы уже девятьсот шестьдесят восьмые, это сороковки, которые сменили тридцатки, к которым все привыкли. Вот. Ну и так автомобиль выпускался до девяносто четвёртого года.
Цікаво, що окрім цих моделей також існувала модифікація ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім Е, експортна. Вона відрізнялася фарами, відповідними міжнародним нормам безпеки, лобовим склом типу триплекс, декоративною окантовкою на ущільнювачах скла, замком запалення з противоугінним пристроєм.
Незважаючи на час, що пройшов з моменту припинення випуску цих автомобілів, вони не зникли з наших доріг. Більш того, кількість їх поціновувачів майже не зменшилась. Для багатьох запорожці навіть стали предметом колекціонування, довівши, що вони дійсно є легендою. Мабуть, ви вже не раз бачили, як вулицями вашого міста мчить тюнінгований горбатий. І в цей час ви відчували, як вас мимоволі охоплює заздрість.
В этом Запорожце с двухтысячного года мы на нем катаемся. Первоначально стоял родной тридцаточный двигатель. Не меняя объема, не меняя топлива, мы установили сюда двигатель от прототипа Фиата. Ну, во внешнем облике убрались вот эти решетки, добавились фонари уже от М-ки, будем говорить. Поменялись ступицы, установились колеса здесь пятнадцать, четырнадцатый диск с девяточным барабаном. Внешне вот тут вот немножко изменили дизайн, изменился салон. В салоне другая обшивка, другие сиденья. Сейчас в этом году установили новую торпеду. Торпеда от автомобиля нового АК. Установлена хорошая аудиосистема, пороги от джипа Паджеро, спойлер от люка Мерседеса сто двадцать третьего. Ну, дальше вот карбоновый капот. Это тоже придуманный такой дизайн. Впереди все осталось родное. Это багажник, сейчас установлен радиатор и, в принципе, что сюда можно положить? Одну запаску.
Сьогодні за кермом запорожця все частіше можна побачити молодого власника авто, а не більш звичного дідуся-пенсіонера. Чому? Все дуже просто.
По-перше, тому що машина цікава, машина стара, машина, скажімо так, не попсова, яких зараз багато іномарок, з сучасним дизайном, потужні. Це машинка просто от вона спокійна, повільна, на якій можна от їхати і отримувати задоволення.
Любителі цієї моделі авто сьогодні об'єднуються в клуби і не тільки в Україні, а їх автопробіги вже стали традиційними. Мати власний Запорожець знову стає модним, тим більше, що бути власником цієї машини не цураються навіть перші особи держави.
На подъезде до Обухова остановился президент Украины Виктор Андреевич Ющенко. Подошел, похвастался нам, что у него есть такой же автомобиль, красавец горбатый, девятьсот шестьдесят пятый Запорожец. Оставил визитку, сел в черный Мерседес и уехал.
Тож, якщо вам не вистачає на яскравий спорткар чи потужний джип, згадайте про Запорожець – справжній народний спортивний джип.